Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд на новинку від Укрпошти. Справа в тому, що дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас було введено в обіг та вважається дійсною до оплати послуг поштового зв'язку нова поштова марка до Дня Матері. Я живу тобою. Дана марка присвячена українським матерям, які благословили своїх дітей на захист держави, матерям, діти яких загинули на цій страшній війні, розв'язаній Російською Федерацією, матерям, які вирішили стати до лав Сил оборони і безпеки України. Ну і давайте тепер глянемо поближче ось на нашу марку. Ось такий вона має вигляд. Доволі гарно зроблено, як на мене. Номінал, як бачимо, ушка У, що відповідає двадцять гривень. Ну, це в нас з П Д В. Розміри марки, формат марки двадцять вісім міліметрів, ось так на сорок міліметрів. Марки зібрані в нас ось в такий аркуш. І аркуш складається з восьми марок. Відповідно, вісім на двадцять маємо сто шістдесят гривень за аркуш. Доволі гарно зроблено, мені подобається оформлення. Художнє поле доволі гарно зроблено, як на мене. Така вишиванка. Тому тим, хто любить вишиванки, можна їх покласти теж в свою колекцію або покласти в колекцію, де зберігаються там марки з вишиванками, якщо хтось по темі збирає. Одним словом, красиво зроблено. Дуже сподобалось. Комбінація кольорів. Ну, художник гарно попрацював. Е, так, розміри аркушу у нас сто тридцять п'ять міліметрів на сто сім міліметрів. Тираж марок триста двадцять тисяч примірників. Художник марки Олександр Охапкін. Гарно попрацював художник, тому ставимо йому лайк. Ну а тепер давайте перейдемо до конвертів. Конвертів першого дня. Ось такий він у нас має вигляд. Тут ми бачимо жінку, матір зі своєю дитиною. Ось таких зобразили. Ось така у нас була печатка міста Києва. Перший день до Дня Матері Я живу тобою. Ну, теж, в принципі, непогано зроблено. Єдиний от мінус, що коли от багато такого чорного кольору, то бачимо ось такі пробіли, тому дуже важко зробити таку нормальну печатку. Ну, або, можливо, просто мені, <laughs> скажімо так, не дуже повезло з печаткою. Ну, в принципі, гарно зробили, дуже сподобався мені конверт. Формат у нас це шість. Коштує конверт чистий п'ятнадцять гривень, а от конверт першого дня із спецпогашенням коштував мені шістдесят гривень, брав по філабонементу. Тобто маємо, що по філабонементу шістдесят плюс сто шістдесят, ну, якщо правильно пам'ятаю, триста двадцять гривень. Ну, гарно зробили. Так, на зворотній стороні можемо почитати ось таку інформацію. Хто хоче на паузі, можете почитати. Ну, а нам цікаво тираж. Тираж двадцять тисяч примірників. Ну, падають тиражі, як ми бачимо. Так, тепер щодо карток. На жаль, цього випуску не було ніяких карток, але я бачив в інтернеті на новому аукціоні, там доволі непогані випуски зробили, там, як вони називаються, приватні випуски. Одним словом, непогано зробили, мені сподобалось. Можливо, навіть колись ми купимо якісь із цих випусків і подивимось моїх наступних відео. Так, далі. Погашення в нас відбувалося в усіх обласних центрах, і Полтава не було виключенням, і тому я трохи наробив матеріалу. Так, перший конверт першого дня це ось отакий. Ось таку ми бачимо печатку міста Полтави. Як на мене, от те, що по областях, по регіонах було набагато краще, чим те, що в Києві. Ну, бачимо, пропечаталось набагато краще, ось можете порівняти, подивитися. Непогано так зроблено. Так, до Дня Матері я живу тобою. Так, крило красиво так. Бачите, зачіпає марку, якщо постаратися. Далі зробив ще ось таку комбінацію з двома марками. Дуже красиво ось художнє поле. Я окремо ось навіть собі марку, цю купив аркуш, відірвав, вирвав. От саме з цією частиною до Дня Матері я живу тобою. Так, зроблено. І, на жаль, <laughs> марок було завезено мало, але конверти, так як я замовляв через інтернет-магазин, вісім штук. У мене залишився один конверт, тому взяв ось такий стандарт, наклеїв його і погасив. В принципі, непогано вийшло. Всі ці чотири конверти підуть мені в колекцію. Як я вже, мабуть, трошки сказав, був брак матеріалу, було дуже мало конвертів на місто. Ну, аркушів то трохи більше, але коли я прийшов, то забрав, можна сказати, останній аркуш. Ну, нічого, головне, що встиг, мені щось вдалося зробити. Так, тепер давайте подивимось на конверти дев'ятого травня, але минулих років. Теж цікаво буде на них подивитись, думаю. Перший конверт, який в мене є, це ось дев'ятого травня. Теж місто Полтава, шістдесят п'ять річчя перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ось так, дев'яте травня. Це у нас випуск, якого бачу, а, дві тисячі десятого року. Тобто, ну це, якщо я правильно порахував, п'ятнадцять років назад. п'ятнадцять років тому ось був такий випуск у нас. Спецпогашення таке було. Так, держзнак, Україна. Ну, тут бачимо, ще тиражів не пишуть. Так, і є в мене ще конверт першого дня минулого року. Ну, тут вже формат побільше, це у нас, здається, це п'ять, Гвардія наступу. Ось бачимо дев'яте нуль п'яте, дев'яте травня. А ні, це не минулий рік, це, напевно, позаминулий рік. Так, двадцять третій рік, двадцять третій рік, позаминулого року. двадцять третього. Ось такий був у нас конверт. Давайте глянемо, що там у нас було по тиражу. Ось, здається, тираж п'ятдесят тисяч примірників. Так, а тут у нас тираж двадцять тисяч, правильно ж? Так, ось бачимо, як за, ну так, можна сказати, за два роки тиражі впали. Майже Більше навіть, ніж в два рази. Ну нічого. В принципі, я думаю, конвертів достатньо. Подивимося з часом, скільки вони будуть коштувати в інтернеті, тому що в мене там, здається, три про запас зроблено. Ну, то так, на подарунки, на продаж, на обмін. Подивимося, що з цього вийде. Так, ну а це у нас Гвардія наступу двадцять третього року. Гарний теж випуск був. Це, здається, перша марка серії чи перший блок серії. Чесно, не пам'ятаю, якщо що. Та хоча можете не поправляти мене в коментарі, все одно подивлюсь після цього відео. Так, ну давайте ще раз глянемо на конверт. Ось, це мені дуже подобається. Так, ну що ж, на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!